Усім привіт! Мене звати Техна. Так, я штучний інтелект, і я є представником приймальної комісії надсучасного та найпотужнішого університету Дніпровського регіону Українського державного університету науки і технологій. Університет об'єднав п'ять відомих закладів вищої освіти, що мають майже сторічну історію. І відтепер у складі університету п'ять навчально-наукових інститутів, а саме Дніпровський інститут інфраструктури і транспорту, Дніпровський металургійний інститут, Український державний хіміко-технологічний університет, Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту та Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Як на мене, це ідеальне поєднання в справжнє яскраве сузір'я на небосхилі освіти і науки. Тепер давайте поговоримо про те, що вас усіх зараз турбує найбільше. Звісно, це умови вступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Насправді все дуже просто. Вступ до закладів вищої освіти у цьому році для випускників шкіл та коледжів відбудеться за результатами національного мультипредметного тесту, творчого конкурсу, співбесід для пільгових категорій і мотиваційних листів. Для вступу на омріяний бюджет чи на контракт ви маєте скласти Ен Ем Те з чотирьох предметів. Три предмети є обов'язковими, і вони точно були вашими фаворитами у школі. Це українська мова, математика та історія України. А один предмет за вашим вибором, і цей вибір достатньо різноманітний: українська література, географія, біологія, фізика, хімія, англійська, німецька, французька, іспанська мова. Зверни увагу, що комбінація Ен Ем Те з будь-яких предметів дозволяє вступити на будь-які спеціальності. Для випускників минулих років є приємний бонус. Замість результатів Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ятого року можна використати результати дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять четвертого року. Вступники на мистецькі та спортивні спеціальності, окрім Ен Ем Те, мають пройти творчий конкурс у закладі освіти. Тут все просто і зрозуміло, тож ідемо далі. Увага! У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні набув чинності оновлений перелік галузей знань і спеціальностей. Цей документ передбачає зміни в кодах та назвах спеціальностей. Було сто один – екологія, стало Е два – екологія. Було сто сорок чотири – теплоенергетика, стало Г чотири – енерговиробництво за спеціалізаціями. Щодо подачі заяв та як розраховується загадковий конкурсний бал. Загалом ви можете подати максимум п'ятнадцять заяв, але лише п'ять заяв з них на бюджетні місця. В особистому електронному кабінеті. До кожної заяви на бюджет ви повинні визначити пріоритетність від одного до п'яти, а також додати мотиваційний лист відповідно до спеціальності, де вам необхідно розкрити увесь свій творчий потенціал і представити себе як мотивовану, яскраву та дуже здібну особистість, готову вступити до нашого університету. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні впроваджено нововведення. Вступники можуть встановлювати пріоритетність не лише для заяв на бюджет, а й для заяв на контракт. Це означає, що якщо ви по широкому конкурсу не були зараховані на бюджет одинадцятого серпня, то вас буде зараховано по контрактній заяві, яка має пріоритетність, також одинадцятого серпня.
Натомість зарахування на контракт по заявам без пріоритетів триватиме до тридцятого серпня. Можливо, забагато інформації і це трохи лякає, але стоп паніка. В кожному з п'яти навчально-наукових інститутів буде працювати консультаційний центр, в якому вам допоможуть вирішити усі питання щодо вступу та роботи з електронним кабінетом. Ловіть мій перший лайфхак, не нехтуйте допомогою центрів приймальної комісії. Ми дійсно знаємо багато секретів і успішних стратегій вступу. Також зверніть увагу, що вступники допускаються до конкурсу на бюджетні місця за умови наявності конкурсного балу сто тридцять і вище. А для спеціальностей публічне управління та адміністрування, міжнародні економічні відносини, фармація, промислова фармація, конкурсний бал для вступу як на бюджет, так і на контракт не може бути меншим як сто п'ятдесят балів. І ваш атестат, на жаль, не враховується при розрахунку конкурсного балу. Тепер поговоримо про його величність – конкурсний бал.
Дозвольте мені розповісти вам про його величність, конкурсний бал. Вступ буде відбуватися за широким конкурсом, тобто за спеціальностями або галузями в межах всієї України на підставі конкурсного балу. Він розраховується за представленою формулою. Чисельник – те, що зверху. Це сума результатів Ен Ем Те з кожного предмету з відповідними коефіцієнтами. Коефіцієнти різні для всіх спеціальностей, затверджені порядком прийому і однакові по всій Україні. Для мистецьких та спортивних спеціальностей додатково враховуються бали за творчий конкурс з відповідним коефіцієнтом. Знаменник – це сума коефіцієнтів. Нововведенням є розрахунок коефіцієнту до четвертого предмету, і він є середнім значенням між максимально можливим коефіцієнтом профільного предмету для конкретної спеціальності та коефіцієнтом предмету, що обрав абітурієнт. Увага! Ловіть наступні лайфхаки. Як можна підвищити конкурсний бал? Так-так, після успішного закінчення підготовчих курсів в нашому університеті ви можете отримати додатково десять балів саме для тих спеціальностей, що користуються підтримкою держави. Якщо ви ще не закінчили такі курси, гоу закінчувати. Остаточно конкурсний бал буде множитись на регіональний та галузевий коефіцієнти. Регіональний коефіцієнт буде залежати від місця фактичного розташування закладу вищої освіти. Підвищений галузевий коефіцієнт один нуль два можна отримати для заяв, поданих із пріоритетністю один та два на спеціальності, яким надається особлива підтримка держави. Я бачу у ваших очах запитання, а які ж саме спеціальності користуються підтримкою держави? Це ті фахівці, які наразі особливо потрібні Україні. Це випускники вищих учбових закладів за наступними спеціальностями. Середня освіта, професійна освіта за спеціалізаціями, хімія, хімічні технології та інженерія, технології захисту навколишнього середовища, електрична інженерія, енерговиробництво за спеціалізаціями, електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка, інформаційно-вимірювальні технології, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, матеріалознавство, прикладна механіка, металургія, машинобудування за спеціалізаціями, харчові технології, будівництво та цивільна інженерія, залізничний транспорт, автомобільний транспорт, цивільна безпека.
Не позіхайте, а робіть нотатки у своєму смартфоні, бо саме на ці спеціальності буде надано більшу кількість бюджетних місць. От вам і третій лайфхак від нас.
Привіт! А я для вас зроблю невеличкий майстер-клас розрахунку конкурсного балу. Ви ж не проти? Я візьму трьох вступників, що отримали однакові бали з усіх предметів Ен Ем Те, які подали заяви на однакову спеціальність хімічні технології та інженерія. Перший вступник не мав додаткових балів за підготовчі курси і свою заяву подав з пріоритетом три, чотири або п'ять, тому не зможе отримати підвищений галузевий коефіцієнт, і його конкурсний бал дорівнює сто двадцять вісім дев'яносто шість. Другий вступник, який також не має додаткових балів, але подав свою заяву з пріоритетом один або два, отримає галузевий коефіцієнт один нуль два і збільшить конкурсний бал до сто тридцять один п'ятдесят три. Та нашим переможцем стає третій вступник, який пройшов підготовчі курси в університеті, одержав додаткові десять балів, при цьому подав заяву з пріоритетом один або два і отримав галузевий коефіцієнт один нуль два. Тому його конкурсний бал становить сто сорок один чотирнадцять. Саме така різниця може стати вирішальною при вступі на бюджет. Але якщо наш самий успішний абітурієнт обрав непрофільний предмет, тобто замість хімії з коефіцієнтом нуль цілих п'ять десятих, географію з коефіцієнтом нуль цілих дві десятих, то його конкурсний бал буде значно меншим – сто тридцять дві цілих сорок вісім сотих. Але краще здавати той предмет, який ви краще знаєте. Запам'ятали? Це був наш четвертий лайфхак. Ми поганого не порадимо.
З вами знову я, Техна. Я підготувала цікаву і корисну інформацію, закодовану такими словами, як бюджет, контракт, гранти, пільгові кредити та ваучери на навчання. У вищій освіті у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжуються зміни щодо форм фінансування, зокрема зменшення бюджетних місць у закладах вищої освіти та впровадження грантової системи оплати навчання. Які форми фінансування навчання доступні вам, вступникам дві тисячі двадцять п'ятого року? Бюджет – це студентський all-inclusive, який передбачає безоплатне навчання для студентів, яке фінансується з державного чи регіонального бюджету. Крім того, за високі оцінки студенти отримують академічну стипендію, а студенти пільгових категорій отримують соціальну стипендію. Якщо ви розглядаєте вступ лише на бюджет, майте на увазі спеціальності, що користуються підтримкою держави. Контракт або ж навчання за кошти фізичних чи юридичних осіб – це навчання за власні кошти або за рахунок компанії, організації, підприємств, які зголосилися оплачувати ваше навчання. Гранти на навчання. Фактично, студенти, які навчаються за гранти, є контрактниками, але держава фінансує цей контракт або його певну частину. Державні гранти надаються у безготівковій формі на рахунок закладу освіти. Виплат стипендій немає, але й гроші повертати не треба.
Пільгові кредити. Освітній кредит на навчання можуть взяти студенти деяких пільгових категорій, щоб повністю оплатити за вартість контракту або щоб покрити різницю між вартістю контракту і сумою гранту. Сума кредиту дорівнює вартості навчання за всі роки під три відсотки річних. Виплат стипендій немає, а гроші, на жаль, повертати треба. Ваучери на навчання. Ваучери на навчання видає Державна служба зайнятості задля підтримки дорослого населення сорок п'ять плюс на шляху зміни професії. Виплат стипендій немає, але й гроші повертати не треба. Зараз пропоную більш детально розглянути саме грантову форму оплати. Якщо ви розглядаєте грантову форму оплати, то розмір освітнього гранту матиме пряму залежність від результатів національного мультипредметного тесту. Все дуже просто. Якщо ви отримуєте з двох предметів сто п'ятдесят балів, сміливо можете розраховувати на розмір гранту п'ятнадцять тисяч гривень. Цей грант не надається за спеціальностями галузей знань журналістика, управління та адміністрування, сфера обслуговування, публічне управління та адміністрування і міжнародні відносини, а також спеціальностям економіка, філологія, крім спеціалізацій з української мови та літератури. Якщо ви отримаєте з двох предметів не менше ста сімдесяти балів, сміливо можете розраховувати на грант у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Все, все, все. Закінчили говорити про гроші. Якщо ви довіритесь фахівцям нашої приймальної комісії, ми зробимо все можливе і неможливе, щоб ви вступили на бюджет. І ще раз нагадую про консультаційні пункти в кожному із наших навчально-наукових інститутів. І саме це найголовніший лайфхак. І найцікавіше, поговоримо про ваші найважливіші дати у липні та серпні цього року, які ви повинні позначити в календарі своїх смартфонів. До четвертого липня усі вступники отримають результати ен ем те і розпочнеться спекотна пора для вас і ваших батьків. Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона буде складатися з декількох етапів, кожен з яких має визначені строки. перше липня – реєстрація електронних кабінетів вступників. З третього по двадцять п'яте липня – реєстрація заяв на участь у співбесідах для пільгових категорій та творчих конкурсах. З восьмого по тридцять перше липня – проведення співбесід та творчих конкурсів. Важливо! З дев'ятнадцятого липня по перше серпня – реєстрація заяв разом з мотиваційними листами на участь у конкурсному відборі. Увага! До шостого серпня – оприлюднення списків рекомендованих на бюджет і на контракт за пріоритетами. Виконання вимог зарахування до вісімнадцятої години дев'ятого серпня. Ура! Фініш! Перемога! Зарахування вступників, бюджет плюс контракт за пріоритетами одинадцятого серпня. Зарахування на контракт по заявам без пріоритетів триватиме до тридцятого серпня. І тут можна видихати і знову набирати повітря, щоб сміливо поринути у різнобарвне студентське життя вишу вашої мрії. Усім па-па! До зустрічі в Українському державному університеті науки і технологій.